Розпаківочка на мій новий догляд за обличчям. Ну що, погнали? Люди люблять дивитися огляди, тому я вирішила зняти огляд на ось такий бокс, який я замовила у TEENS Only. Це мій новий догляд, і давайте відкривати, дивитися. Я знаю, що там буде все гарненько запаковано, тому що бачила багато оглядів, що я цю косметику бачила в багатьох магазинах, тому саме вирішила її замовити. Тут лежать ось такі стоп-хенгери на двері. Наприклад, заходити можна тільки з цукерками. Дуже класна штука. Буду тепер вішати собі таке на двері. Далі там ось така листівка. Тут написано про бренд. Я прикріплю на відео, якщо вам цікаво, можете почитати. І далі ось так це запаковано. Відкриваємо. І вау! І тут ось така лінійка мого нового догляду. Почнемо діставати. Перше, це ось така пінка для обличчя. Першим етапом ми її наносимо, все написано, дуже зручно. Давайте відкривати, подивимося. Ось так тут 150 мл. Другим етапом ми зазвичай наносимо тонік для обличчя. Циферка 2. Давайте теж відкривати, дивитися. Ось такий тонік, мені здається, дуже в зручній пляшечці. І останнім етапом, третім, ми наносимо сироватку для обличчя. Так, циферка 3 просто, ну, дійсно зручно, якщо дитина, це косметика доглядова для підлітків, не знає, що за яким етапом наносити, все тут прописано. Ось така сироватка, ось так виглядає пляшечка, трошки схожа на тонік, але інакше. TEENS Only – це бренд доглядової косметики для тінейджерів або хто скоро ними стане. У TEENS Only є три лінійки ось таких як наборів. В мене лінійка Super Care. Перше враження вау, мені дуже сподобалося відкривати все це. Ось такі прикольні подаруночки, але треба, а вже ж, це все протестити. Я протестую це якийсь час і потім розповім вам, як мені ця косметика, тому що, ну, на перший погляд мені все сподобалося. Ну що, ось таке відео у нас вийшло. Бувай!